Сьогодні ми на виставці «АгроВесна». На диво, в цей час людей немало. Ми зустрічаємо наших старих друзів, і один із них – це Інститут мікробіології та вірусології імені Заболотного.
Національна академія наук України.
Знову ми, як і рік тому, зустрічаємося на вашому стенді.
Дуже приємно.
Що нового у вас за цей рік? Чимось нас здивуєте?
Звичайно. Наш інститут може завжди здивувати. У нас велика історія, багато розробки. І цей рік був у нас теж дуже видатний. Сьогодні ми для аграріїв пропонуємо різний напрямок мікробіологічних досліджень. Зокрема, в нас представлена випробувальна лабораторія сертифікована, і в нашому інституті проводять мікробіологічні дослідження саме ґрунту, зокрема для аграріїв. Для аграріїв це дуже важлива тема, тому що перевірити хімічний склад ґрунту, традиційне НПК – це ще не запорука урожаю. Інститут, мало того, що вимірює показові агрономічно корисні мікроорганізми, важливо, щоб в них іще був баланс цих мікроорганізмів. І наші наукові співробітники співпрацюють з аграріями в цьому напрямку і мають дуже гарні результати. Зокрема,
Саме цікавляться такими аналізами ті, хто думає над підвищенням родючості ґрунту, так?
Так, звичайно, тому що родючість ґрунту напряму залежить від вмісту агрономічно корисних мікроорганізмів, бо саме вони забезпечують утворення гумуса в ґрунті, і їхній баланс вказує на те, які процеси відбуваються в ґрунті, деструктивні чи навпаки гумусоутворюючі. Зокрема, наприклад, наша лабораторія випробувальна грибостійкості і мікробіологічних досліджень презентує отаку маленьку виставку. Це результати досліджень, пов'язані з випробуванням антифунгальних препаратів. Юлія ПИСЬМЕННА, кандидат біологічних наук, завідуюча лабораторії грибостійкості і мікробіологічних досліджень.
Ефективність препаратів загалом залежить від багатьох факторів. Це і діюча речовина препарату, концентрація, яка може діяти і пригнічувати розвиток.
Це саме концентрація, да?
Так, саме концентрація.
Чим більше концентрація, тим...
Не завжди, бо бувають випадки, коли менша концентрація більш дієва на певні групи грибів. Оскільки йде, чим вища концентрація, можливе навпаки інгібування дії препарату. І, звичайно, залежить також від Складу мікобіоти ґрунту різні види мікроскопічних грибів будуть по-різному сприйнятливі інгібуватися дією різних препаратів. Тобто, ось ми бачимо цей вид Fusarium lactis чутливий до дії препарату, оскільки ми бачимо зони затримки росту. А, наприклад, вид Fusarium oxysporum, він не чутливий до дії препарату, оскільки ми бачимо, що ріст гриба не пригнічується.
Треба розуміти, з чим маєш справу, да?
Так. І, звичайно, для того, щоб зрозуміти, які гриби знаходяться в ґрунті, обов'язково потрібно їх спочатку виділити. От, наприклад, як ми бачимо, що з ґрунту виділяється велика кількість грибів, і це можуть бути ось такий варіант,
Це саме ґрунт, да?
може бути ось такий варіант, тобто це десятки грибів, які знаходяться, в тому числі і фітопатогенних грибів в ґрунті. І далі вже відбувається підбір препаратів по основним групам грибів, які трапляються в ґрунті. І далі вибирається найбільш ефективний препарат, який буде пригнічувати, наприклад, ті ж самі фітопатогенні гриби. Ну, також прикладами є ріст різних грибів це на просі, наприклад, триходерма росте.
Тобто досліджувати можна і на насінні, да?
І, так, і насіння, ось ріст на насінні виділення, ріст на пшениці, так, ріст навіть на арахісі ми виділяємо різні гриби. Ну і, власне кажучи, спочатку відбувається процес виділення фітопатогенних грибів, а далі вже підбір препаратів.
І ви можете допомогти аграріям підібрати, да?
Звичайно, зможемо і підбирати препарати, можемо виділяти фітопатогенні гриби з різних, із посівного матеріалу, із уражених рослин, із ґрунту. То чим більш комплексне дослідження такої екосистеми, яка там в полі знаходиться, тим більш ймовірність виділення великої кількості фітопатогенів, ну і відповідно ефективність підбору препаратів буде вища.
З фітопатогенами розібрались, дуже наглядно.
Да.
І, мабуть, аграрії, коли бачать те, що невидимо, це
Ну, ми саме для цього і робимо ці чашки, презентацію.
вони розуміють цінність ваших досліджень, так?
Так, да, вони розуміють, про що ми, що ми можемо зробити.
А все ж таки багатьох цікавить, як оцінити саме біологічну активність ґрунту, що ви можете допомогти.